Андрій Петрук, 103 бригада ТРО. Відеоролик до Дня закоханих.
Я Андрій Петрук, солдат 103-ї бригади територіальної оборони, переміг номінації «Улюбленець долі».
Чим вас доля полюбила?
Це, напевно, не мене, а тих хлопців, що були на відео. Це мої побратими. Це було відео присвячене до Дню закоханих. І вони розповідали про своїх дружин, своїх коханих дівчат. І це, напевно, найскладніше відео, яке <laughs> я знімав, попри інші бойові відео, роботи бойової. Тому що коли ти бачиш, як дорослий чоловік раптом перетворюється в хлопчика, починає плакати, згадуючи свою дружину, і зупиняє інтерв'ю і каже, що не буде продовжувати, бо йому це занадто складно.
Я зроблю все для того, щоб вернутися живим і зробити так, щоб в майбутньому було все дуже добре.
Ну, і мені було складно, але це вийшло дуже щось таке красиве, миле, чудове і, мені здається, варте уваги. Хай доля любить всіх.
Я тебе кохаю.
Я вас дуже сильно люблю, тебе, дітей наших. Чекаю з нетерпінням, коли вас знову побачу.
Юлічка, дякую Богу, що ти в мене є. І все.